Вітаю всіх! Рівні насправді дістаються не так складно в проєкті PixelTap, в якому ми заробляємо монети різними способами, щоб після лістингу вивести реальні вже гроші на біржу і вже на карту Банку України. Це якщо у когось стоїть саме така мета – заробити віртуальні монети та перетворити на гривні. Хтось, можливо, захоче торгувати цим токеном, кидати на стейкінг, крутити ними на біржі для більшого прибутку. Але зараз ми тут зібралися не для цього. Я покажу вам, як досягти високого рівня та вищого статусу. Нагадую, що проект досить перспективний, має партнерство з Binance і з проектом Блум. Все розповім і покажу, а спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. У мене був другий рівень. Для того, щоб досягти другого рівня, необхідно підписатися на канал в Телеграмі PixelTap, зробити 10 боїв, провести, тобто 10 боїв, уточню, в один день, підключити гаманець криптовалюти USDT мережу ERC20. І я підключила Binance, а можна підключити будь-яку, яка вам буде пропонуватися. Ви побачите це, коли перейдете в пункт гаманець. І коли ви виконаєте ці пункти, отримаєте другий рівень. І щоб отримати наступні рівні, давайте уважно будемо розглядати, як це робиться і як це зробити безкоштовно. Нам будуть пропонувати виконати певні завдання. Якщо вони у вас не виконані, ви повинні їх виконати. І після вам будуть пропонувати або купити наступний рівень за 10 зірок, наприклад, і 25 тисяч монет. Або ж просто ви натискаєте на модерацію, очікуєте певну кількість часу. Якщо ви не можете чекати годину, дві, дивлячись, скільки буде запропоновано, ви можете тоді витратити монети і швидко перейти на наступний рівень. Безкоштовно я отримала третій рівень, для цього потрібно було просто почекати одну годину і натиснути на кнопку «Отримати». Тепер, щоб отримати четвертий рівень, я натискаю на рівень вгорі зліва, показую стрілкою. Необхідно виконати завдання, якщо вони у вас не виконані, саме для четвертого рівня. У мене навпроти кожного завдання стоїть зелена галочка, значить, вони виконані. Я Натискаю кнопку «Отримати четвертий рівень», і мені кажуть, що я можу віддати 50 тисяч монет або 15 зірок. Або я отримаю цей рівень безкоштовно через 2 години. Я нікуди не поспішаю, зачекаю ці 2 години, нехай вони цокають, і повернуся, щоб потім отримати наступний рівень. Не забуваємо отримувати щоденний бонус безкоштовно за календарем, також комбо-карти розгадуємо, перетягуємо чудиків на порожні місця, щоб заробити додаткові монети. Всі комбо цього проєкту та інших проєктів – це Tap Coins, Mask Imperia, MemeFi Coin, Hamster Kombat, TapSwap та інші. Я розміщу на своєму каналі Telegram і на іншому початковому каналі Telegram є всі ці комбо, там більше інформації, всі посилання я залишу в описі під відео. Можна тут вибрати мову, я вже говорила про це у попередніх відео, у мене стоїть українська. Що ж, заходжу я через час, 2 години минає, та я отримую п'ятий рівень. Тепер, щоб отримати мені шостий рівень, потрібно знову виконати завдання, які тут пропонуються. Три завдання у мене виконані, стоять зелені галочки навпроти. Четверте завдання я не виконала. Тут необхідно подивитися відео на каналі YouTube і зробити підписку. Я переходжу за посиланням, натискаю YouTube канал, стартую. Підписуюсь на канал, ставлю лайк для впевненості вже, дивлюся відео повністю. А далі обов'язково роблю скріншот, повертаюся вже в свого bot, в свій аккаунт. І ось тут мені кажуть прив'язати файл. Я його прив'язую, вставляю скріншот та натискаю кнопку «Відправити на перевірку». Мені кажуть, що це завдання перевірятиметься протягом 48 годин. Буду чекати. Коли завдання приймуть, я отримую наступний рівень, мені знову запропонують заплатити певну суму монет або ж почекати якийсь час, щоб отримати рівень безкоштовно.
Тепер пройшов час, я повертаюся до bot і бачу, що прийняли моє завдання. Я можу прийняти цей рівень безкоштовно, переходжу на наступний рівень і потім вже знов натискаю на головній сторінці зверху рівень, щоб подивитися, що там мені пропонують надалі. Усі галочки в мене стоять, завдання виконані. Я натискаю, щоб перейти на інший рівень. Також монети, бачимо, треба віддати або зірочки. Я цього робити не хочу, я хочу отримати безкоштовно наступний рівень. Натискаю, і мені кажуть, що потрібно почекати аж 6 годин. Тобто ось так ми і проходимо рівень за рівнем, фармимо монети, проводимо бої між чудиками, виконуємо завдання і очікуємо роздачі монет.